Дуже часто люди, які покликані Господом для виконання тих чи інших завдань, для виконання тої місії, для якої вони взагалі були покликані у своєму житті, на шляху виконання цієї місії стають певні такі пута, які не дають людині зробити те, для чого вона прийшла сюди на землю, для чого вона взагалі покликана, і виконати ту місію, яку покладає Господь на людину. І люди зв'язані на сьогоднішній день дуже багатьма такими різними путами. Це різні твердині, різна занижена самооцінка, це різні страхи, громадська думка, а що люди подумають, а що люди скажуть, зв'язані своєю лінією. Ну і різноманіття цих пут огортає людей. Що я буду їсти, що я буду пити, в що я одягнуся. Там усім цим зловживає сатана, аби тільки людина не думала про якусь вищу свою ціль, для чого вона прийшла в цей світ і що вона саме має виконати тут на землі. Тому якщо Бог сьогодні хоче розв'язати тебе у певних сферах життя, не нехтуй. Дозволь йому розв'язати тебе. Дозволь йому торкнутися твого серця. Якщо сьогодні Ісус Христос посилає до тебе людей, які хочуть допомогти тобі, які хочуть допомогти тобі розв'язатися з цих пут, не відвертайся від цих людей. Зав'яжи з ними стосунки, дозволь цим людям тобі допомогти.